Адміністрація Трампа розглядає можливість підпорядкування USAID Державному департаменту, що разом із замороженням більшої частини зовнішньої допомоги ставить під загрозу підтримку України. Припинення фінансування може зачепити ключові програми, зокрема постачання гуманітарної допомоги, відновлення інфраструктури та медичну підтримку в умовах війни. Сайт Агентства США з міжнародного розвитку більше не працює, пише видання Reuters.
Ілон Маск написав наступний твіт. Чи знаєте ви, що USAID використовував ваші податки для фінансування досліджень біологічної зброї, включаючи COVID, результати яких призвели до загибелі мільйонів? Як завжди у світі пропаганди це водночас і правда, і ні. Дійсно, USAID виділив 53 мільйони доларів грантів на різні наукові проекти. Частина цих коштів пішла організації EcoHealth Alliance, яка у свою чергу спрямувала їх до лабораторії в Ухані.